Доброго дня всім! Сьогодні я покажу свої орхідеї фаленопсиси, як вони виглядають на початку серпня. Забіжу наперед, вони квітують. Тож покажу квітування, наскільки воно красиве. Адже для мене мої рослини несказано гарні. Я люблю кожну свою квіточку. Повторю слова подруги, з якими я погоджуюсь, що коли рослина попадає в дім, то вона вже стає рідною. <laughs> Тобто до неї вже з'являються теплі відчуття, так відбувається і зі мною. Приношу орхідею додому, і перший час вона для мене рослина як рослина, наскільки б гарною не була квіточка. А потім починаю до неї звикати, доглядати, піклуватись, і ось вже радію кожному листочку, кожному корінчику, бутону та квіточці, які виросли в моєму домі. А квіти, які виростають та розкриваються вдома, виглядають набагато кращими, квітування приємнішим, приносить радість та насолоду. Ще лиш додам для тих, хто вперше дивиться моє відео, що мої орхідеї ростуть в умовах моєї квартири, на підвіконниках без підсвітки, а вікна виходять на північ. Тож на сьогодні, коли в Україні жара і рослини важко переносять таку погоду, мої орхідеї мають чудові умови для росту та квітування. Так як прямі сонячні промені в мою квартиру не попадають, то і температура не підіймалась вище двадцяти п'яти градусів. Рослини отримують розсіяне світло від вікна, вологість від сорока до шістдесяти відсотків. Сьогодні буду показувати, як квітують мої орхідеї, поношу їх по квартирі, постараюсь зловити сонечко на балконі, пошукаю інші місця, де б правильно розкривався колір квіточок, адже і від фону, і від освітлення може залежати, як камера передасть колір та красу квіточки. Тож вже поношусь, а ви побачите, можливо, одну і ту ж рослинку в різних локаціях, разом з тим зможете зрівняти, як все ж по-різному та сама квіточка може виглядати на сонечку і в тіні. А я ще про кілька рослин розповім по ходу. І почну зі своєї а-ля Клеопатри. Саме на цій квіточці я поясню, чому мені більше подобається домашнє цвітіння. Перед вами квіти, вирощені на новому квітконосі. Це перший домашній квітконос, так як цю рослину я придбала в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Про неї є відео на каналі з назвою Клеопатра. Що не так з орхідеєю миру.
За час, коли орхідея в моєму домі, вона гарно цвіла на покупному квітконосі, дорощувала гілочки, розбуджувала бруньки. Давайте зрівняємо квіточки. Справа поставлю квіти покупного квітконосу, а зліва квітування, яким рослина квітує на сьогодні. Не думаю, що хтось замітить велику різницю, але я її бачу, відчуваю. Все ж домашні квіти більшого розміру, більш насиченого кольору, та для мене вони просто приємніші. Дивлюсь на них і якісь вони особливі. Ще додам, що моя аля Клеопатра або ж і не Клеопатра зовсім, або ж одна з Клеопатр, так як їх є багато, вони під номерами, і я навіть зустрічала Чармера під цією назвою. Тож давайте зрівняємо квіточки Чармера і цієї Клеопатри. Чим вони схожі? Як бачите, схожість є. А саме одинаковий крапчатий малюнок навкруги губки чи навкруги колонки. Крапочки спочатку густо насіяні всередині, а під краї вже розходяться такими собі промінчиками. Схожа і форма губи, а от кольорова гамма різна. А ще скажу, що можливо, не хочу забігати наперед, але дуже можливо, що у мене буде дітка саме Клеопатри номер чотири, однієї з самих відомих Клеопатр, якщо все складеться так, як складається на даний час. Тож я подумки радію, тому що цю квіточку я дуже хочу мати в своєму домі. Давайте роздивимо ще Чармера. Він почав відсушувати весняні квіти, але ще тримає кілька дорощених квіточок, одна з яких виросла повернутою в іншу сторону. Крім того, росте ще новий квітконос, тут лише два бутони. Все ж рослині пора відпочити. Вона постійно цвіте, тож я вже чекаю, коли мій чармер займеться собою та почне ростити зелені листочки. А ще зверніть увагу на мого білого бігліпа чи нонліпа. Він і на бігліпа медуза схожий, та все ж я не впевнена в цій назві, так як в минулому квітуванні він був більше схожий на бігліп White Pearl. Я вже показувала в короткому відео на цьому каналі, що ця орхідея тримає три покоління квіточок в цьому році. Тобто я роблю наголос на тому, що саме в цьому році так веде себе рослина. В минулих квітуваннях вона скидала старі квіточки після того, як розпускала нові дорощені бутоні, бутони. А зараз можете звернути увагу, що на кожній гілочці, які виросли з розбуджених бруньок на старих квітконосах, орхідея тримає і по три маленькі квіточки, розмір близько шести сантиметрів в діаметрі, зимового квітування і по три стандартних квіточки розміром близько вісім сантиметрів весняного квітування. І розпускає літні квіточки, ще один бутон не розкритий на сьогодні. Літніх бутонів рослина наростила на одній гілочці чотири, а на другій п'ять. Тобто всього двадцять одна квіточка зараз перед вами на моєму бігліпі. Квіти не складені в каскад, а розміщені густо, находять одна на одну, але все ж гарненький букет. Чи не так? Тобто наші рослини вміють нас дивувати. Іноді приємно, а іноді і не зовсім приємно. Розповім про свого леко фантастика або ж серце дракона. В цьому році рослина настільки активно почала себе вести, що я була приємно здивована та чекала якоїсь каверси. Щось не те з рослиною, думала я. Вона і прикореневу дітку ростить, і новий листочок, активізувала корені та ростить новий квітконос з розгалудженням. Чи не відчуває орхідея якоїсь проблеми зі своїм здоров'ям, що так спішить дати потомство різними способами, і через дітку, і через квіточки? Тож, коли я побачила посеред розетки два жовтіючих листа, то вже подумала, ось воно. Видно, проблема таки є. Зняла листи і ось що побачила. Неначе нічого страшного. Немов листи були порвані коренями, коренями та квітконосами. Ще не впевнена, що цим все і закінчиться, спостерігаю за рослиною. Все ж скажу, що приблизно так було і з моєю білою польською орхідеєю. Теж якось зняла кілька листів, вона почала одночасно та різко жовтіти. І подивіться, як виглядає розетка. Корені ростуть, як списи в різні сторони. Можна було б сказати, що це результат якихось чудових добрив, чи амінокислот, чи вітамінів, але ні, тільки вода і іноді звичайні мінеральні добрива. Із парфумерною фабрикою Сеншин була теж подібна історія. Сеншин я навіть виймала повністю з горщика, адже три різко пожовклих листи з однієї сторони розетки не можуть не насторожити. Та все ж, на мою радість, все ті ж корені прорізались через здорове зелене листя, і рослина це листя вирішила скинути. Тож повернемося до Леко Фантастик. Дуже люблю цю орхідею. Подивіться, яка квіточка, немов жовте сяйво з середини розходиться, і бризги шампанського в дві сторони. А ще губка така крапчата. Квіточка має розмір близько дев'яти сантиметрів. Рослина не скупиться на цвітіння, зацвітає легко, часто. А ще подивіться на ці наливні темні бутони. Розетка акуратна, листочки складені ялиночкою, все гарне в цій орхідеї.
Ще розкажу, за що я люблю африканський закат, або ж каріну, або ж золоту ріку, або ж лотері принца. Чотири назви однієї орхідеї. Ось ця квіточка має так багато назв і не дивно, адже вона розкішна. Такі собі великі, спокійні капелюшки, трішки нахилилися донизу. Колір квіточки золотий, потрішки з часом цвітіння вицвітає, та від того стає лиш ніжнішим. Ця орхідея, як ніяка інша, набагато краще виглядає в домашньому цвітінні, ніж в магазинному. До того, як я її купила, я багато разів збиралась її купувати, надивившись огляди домашніх колекцій. Але коли бачила цю орхідею в магазині, то вона здавалась мені блідою, мала якийсь незрозумілий колір, і я її не купувала. Та одного разу, будучи в Києві, зайшла в сільпо, а там стояла ціла галявина таких красунь. Вони всі були свіжі, з бутонами, і все ж я взяла собі цю квіточку, наважилась, хоч і не була вражена магазинним цвітінням. Та вкотре для себе пересвідчилась, що дома ця квіточка розкривається по-іншому, іноді має багряні відтінки, іноді вражаюче золото. А коли вицвітає, то ніжність, ніжність, як на мене. Цієї рослини теж нещодавно зняла два жовтих листи. Чи це погода така, чи що з орхідеями коїться, не знаю. Молоденький листочок росте, а майже під самим верхом розетки два листи пожовкли. Коли зняла, побачила квітконоса, який не розвинувся, та молоденького корінчика. Наче нічого особливого, наче й немає проблеми, спостерігаю. Мій дикий кіт теж з квітами, квітує давно. Квіточки мого дикого кота невеликі, ледь сягають вісім сантиметрів, хоч рослина має хорошу розетку та гарну кореневу систему. Подивіться, яку форму утворюють пелюстки котика. Завернуті назад, крапчаті, рябенькі. У мене світла небагато, тож розкраска завжди одинакова, світлою не буває. Орхідея добре розвивається, ростить молодого листочка, а от квітконос не розвиває. Проклюнувся маленький дзьобик і не розвивається. Одночасно рослина жовтий зелений лист. Лист жовтіє правильно. Від кінця листа до розетки орхідея забирає в нього поживні речовини і листочок відсушує. Ще покажу свою Магдалену на сонечку. Ловила на балконі сонце, носилася з рослиною. Дуже вже ця квіточка по-різному виглядає на сонечку і в тіні. Можете бачити, як під різним вуглом освітлення, колір квіточки змінюється, пелюстки грають оксамитом. Тож не дивно, що так змінюється колір, адже оксамит має таку властивість. Губа в Магдалени теж цікава, має рожеві відтінки та ще в ній щось намішано. Цікава форма губи, а закручені вуса покриті крапочками, як ви можете бачити.
Відцвітає папая. Зазвичай квіточка стає під кінець цвітіння більш рожевою, та цього разу ніжна з теплими відтінками, а губа в папаї і зовсім особлива, така яскрава, неонова. Папая цвіте на квітконосі з точки росту, три квіточки сьогоднішнього квітування доростила та розпустила ще в квітні. Тримаю їх вже близько чотирьох місяців. Ставлю фото, якою квіточка розкрилась, щоб зрівняти, наскільки колір став світлішим. Думаю зрізати квітконос та чекати діточку. Зверніть увагу, як тікають корені з посадки. Відео про цю орхідею я жаліла, що вона погано нарощує коріння. Тож рослина виправилась, наростила в цьому сезоні гарнесеньких корінців, і вони кинулись шукати собі щастя, нові землі вивчати, дослідники. Не люблю я такого. Зазвичай повертаю таких гуляк в свій горщик, але ці дуже тверді, не гнучкі, їх можна тільки поламати, чого я, звісно, не хочу робити. Тож якось спробую замочити, може тоді краще піддадуться згинанню. Ну і не можу не розповісти про скрапіну. Хоч три квіточки, та вони королівські. Розкішна красуня ця скрапіно, квіти більше одинадцяти сантиметрів, ніжно-рожевий відтінок пелюсток, червона аристократична губа, довга, тонка, з закрученими вусами, вишукана та елегантна квітка. Орхідея куплена мною не в найкращому стані, та вона все ж квітує, потроху нарощує коріння, виростила зелений лист, не зовсім малий, хоч повного розміру він не набрав. Тож чекаю, коли рослина набереться сил, відновиться, наростить зелену масу та кореневу систему і почне розкішно квітувати. І на закінчення покажу Дарвіна. Тільки починає розквітати. Ця орхідея зазвичай має невеликі квіти, близько семи-восьми сантиметрів, але вони притягують зір своєю помаранчевою губою. Дарвін ще тільки почав розкривати свої квіточки, тож повного розміру вони ще не набрали, та й розкішним квітуванням похвалитись поки що не може. Хочу розділити цю рослину та омолодити, так як вона має проблеми в нижній частині розетки. Все ж чекаю, щоб орхідея набралась сил, вона якраз лист зелений ростить, корінці нарощує, тож не хочу спішити, на все свій час. Не всі рослини показала, не про всі розповіла, але відео буде довгим, тож будуть іще відео. Всім дякую за увагу!